Всім привіт! Мене вже давно просили показати прицеп до мотоблока. Я вже відволікав, відкладав, відкладав, оце вирішив показати, як воно і що. Ну, почнемо з того, що в мене прицеп не з дорогших, а звичайний прицеп, який тоді був. Це вже, виходить, скільки, 11 рік пішов мотоблокові. Звичайний прицеп, я не пам'ятаю, тоді в районі 2000 по пам'яті кажу, він коштував. Там ще був посилений прицеп. Ну, він трошки з кращого металу був, і жесть трошки грубша була. Но він на 1000 дорожчий був, но менший об'єм. Якщо в мене десь тут метр 30, по-моєму, то там був метр, він сам по собі менший. Коли я його купив, що я саме перше, що я доробив? Перше, я хотів підняти, ну, тут була погана втик, ну, сама притика. Погана притика, мені виточили притику. Ну, надовго походило. Потім я купив, раз купив, два купив, це третя притика. У мене так виходить, що це метал, виходить, сирець, і її клинить, коли йде вироботка, її починає клинити вже. Ні туди, ні сюди вона тако не крутиться. О. Хоч на цій того року теж ми її замінили. Я її замінив. Ну на ній теж, бачите, чого так, бо метал сирець. Заказував хлопців з Хмельницького 500 гривень. Ну, це обварив. Гайку тут забив, щоб вона не відкручувалась. Так, це аварійний цей. Аварійний. В случай чого, не дай Бог щось, то можна вставити і це. У мене було таке, що я на аварійному їздив. Потім дишель сам. Дишель вже міняний. Дишель вже міняний. Тут, я не знаю, скільки тут. Наверно, 5 на 5 і встромлений ще 4 на 4 заварено. Встромлений ще. Він, виходить, в мене два рази лопав той дишель, робили його. Та й вирішили, скажем, ну, замінити його повністю, бо він вже гнутий був, дуже гнутий.
Тут були отакі, о, як на брамі. Отакий кутник. По-моєму, там 30 на 30 він був, по-моєму, чи 35 на... Ні, мабуть, 35 на 35. Він повністю згнив. Це салдеповську цю грубу. От ви можете побачити. Діло в тому, що метал тонкий був. Він приблизно, оце отакий він був 35 на 35 тут. От сюди вони згнили повністю. Потім коробки не було. Це з-під вазонів в будинках. Потім я трохи кусок вирізав і заварив жестю. Це було, ну, тут грубше. А тут я заварив. Кусок жесті знайшов. Ну, тут і видно. Ну, піднімається. Лавку рази два перешивав. Вона гниє, що в мене стоїть, то там, ну, вона гниє. Дермантин міняв ось донедавно, цього року, літом, в кінці літа. Відео не знімав. <clears throat> Вона піднімається, все як не може бути. У мене, бачите, воно так, то лавка сантиметрів 30. У мене лавка. Ну, привик вже, досить непогано і зручно. Гальма є. От. Система, яка й була, така є, тільки що то я переробив, зараз дійдемо до цього. Крила гнуті, давав посилення. <clears throat> Давав посилення. Тут з тієї сторони так же само. Борт у мене теж гнутий. Дуже. Це вже саморобні, бо ти погубив давним-давно. Стан його катафоти купляв. Борти, оці уголки сам доварував. Це все сам доварував. Потім гальма. А, борт мертвий цей. Я думаю, ви бачите. О. Та й ще живіший цей мертвий. Хотів, взяв кутника, хотів тако обварити його отута. Ну, бачите, навірно, нічого не буде. Тепер гальма. Коли я робив, то, виходить, відео такого не було. О. Робив з того, що було. В інтернеті, кажу, нічого не було, методом проб та помилок робив.
Просто лома обрізав. От лом. Бачите, йде трубку грубшу. На лом. Понаварував. От. Квадрат, от він такий ой. От. Отакий ой квадрат. Не знаю, то, мабуть, 6 на 6 десь так буде. Чи 6, ні, 6 на 4, мабуть, буде він. Понаварував. І саме головне, вон пружина видно. От і всі гальма. Пружина, щоб назад забирала. Не часто, но користуюся ним, тим більше я, ну, на горбку, якби, посередині горбка, то мені треба затормозити. Ну, туди провод пішов. Провод. Тут був, о, звідси. Був трос, але трос вже це, якби, як сказати, вид його вже втратив свій, скажімо так. Тому прийшлося, взяв проволоку зі стовпа старого. От ви вигляд можете бачити, як де що. Чи я красив, того року відео є. О. Бачите? Отут ця згнила. Треба щось буде якось, але ось до наварена є ця, бачите? Тут з тієї сторони так же само, бо воно вже якби це своє отходило, я вважаю. Раз було, от, там не видно. Їхав подшипник лоп, в такий прицеп, як в мене. Подшипник лоп, колесо відпало, що я віз. Нічого такого, два мішка, по-моєму, піску віз. Ну, повних мішка ззаді. Мені прийшлося помаленьку йти. Колесо кожних пару метрів це поправляти. Я то, звісно, доїхав, ну то воно впало, погнуло. Бачите, воно стоїть. На тій скобі стоїть. Вона крива, ще дав теж, по-моєму, 40 на 40 посилення дав. Отакий. Він стоїть в мене на дворі. На дворі. Це хотів покрасити в чорний колір. У мене є краска. І трохи салатовим був на мотоблок є. У мене ще є краска. Це красив мотоблок, хотів прицепа, но, на жаль, нема часу. Тут б теж не мішало б дати цього. Тут крила, дивіться, жесть така тоненька. Вона нікудишня.
Він хоч накритий, але я думаю, хто підписаний на мій канал, не раз бачив його. Все саморобне, все те, що було. Вигляд в нього. Ну, як сказати. Враховуючи те, що йому 11 рік пішов, я вважаю, що в нього, ну, чудовий вигляд. Не відмінний, а чудовий на четвірку. Да, є нюанси, є отакі всякі косяки, я вже й доварував. О. Там і тут, ну, дирка там є. Там знизу я показував, ну, тим не менше воно їздить. Мені більше якби більше й не потрібно. Да, ще якось доведу його до крашу, доведу його до, скажімо, до розуму, до ума. Довести його було б ще чудово. Ось такий в мене прицепчик. Можливо, хто що знає, якщо можна його ще з мінімальними цими доробити, чекаю коментарів. Чекаю коментарів. До нових відео. Всім гарного дня.